Арістотель – давньогрецький філософ, який навчався у Платона, виховував Олександра Македонського і заснував власну філософську школу. Народився мислитель у триста вісімдесят четвертому році до нашої ери в місті Стагирі, сучасна Греція, а тоді грецька колонія. Його батько Нікомах був придворним лікарем македонського царя Амінти другого. І їхні діти, юний Аристотель і спадкоємець престолу Філіп, не раз проводили час разом. Після смерті батька сімнадцятирічний Арістотель відправився до Афін, де став учнем Платона і залишався в його академії майже двадцять років. Спершу в ролі учня, а згодом і викладача. Стосунки філософів були неоднозначними, адже Арістотель розвинув свої вчення і відхилявся від основних засад платонівської філософії, пішовши новим самостійним шляхом. Недарма на відомій фресці роботи Рафаеля Санті «Афінська школа» Платон зображений таким, що підняв руку до неба, до царства своїх ідей, а його учень вказує рукою на землю, галузь своїх досліджень. Проте вчитель визнавав Арістотеля найбільш обдарованим зі своїх вихованців. Коли помирає Платон, Арістотель залишає Афіни майже на чотирнадцять років і вирушає до свого шкільного друга тирана Гермія. Тут він зустрів свою дружину, племінницю тирана, яка народила йому доньку. Після трагічної загибелі Гермія в Персії Арістотель перебрався на острів Лесбос, а звідти на запрошення Філіпа другого приїхав в Пеллу, столицю Македонії, щоб стати вихователем царського сина, тринадцятирічного Олександра Македонського. Впродовж трьох років він виховував майбутнього імператора і завойовника. Арістотель зробив акцент на вивченні етики та політики. А коли юний Олександр вже почав переймати справи батька, а згодом посів місце імператора, Арістотель повертається в Афіни. Там він застосовує свою філософську школу, яка розташовувалася в парку, де був храм Аполлона Лікейського. Тому її почали називати Лікеєм, спотворено ліцей. Вона ще звалася школою перипатетиків, з грецької перипатос – прогулянка, оскільки філософ читав свої лекції учням не в кімнаті, а під час прогулянок. Арістотель поглибив знання у низці вже відомих наук – зоології, ботаніці, метеорології, риториці і заснував нову, зокрема логіку, поетику, соціологію тощо. Незвичними для того часу були й космологічні уявлення Арістотеля, що суперечили релігійним поглядам і міфологічним традиціям елінів. Центром Всесвіту він вважав Землю, навкруги якої розташовуються небесні світила – місяць і сонце, а потім і п'ять відомих тоді планет. Далі нерухомі зірки. Богам у небі Арістотеля місця не знайшлося. Соціально-політичні погляди мислителя були близькими до сучасних йому реалій.
Так демократія викликає в нього не тільки недовіру, але й неприязнь. Ідеальною формою правління була, на думку Арістотеля, політія, помірна демократія, на відміну від демократії як влади народу, який дбає про свої інтереси, політія є владою доброчесних громадян, які в міру заможні та керуються благом усіх. Натомість мислитель позитивно ставився до рабовласництва. Арістотель вважав, що елінам, носіям високої культури, наперед визначено бути вільними людьми і керувати варварами, які мають їм підкорятися. Користь, що її приносять свійські тварини, мало чим відрізняється від користі, що її дістаємо від рабів. Ті та інші своїми фізичними силами надають нам допомогу у задоволенні наших безпосередніх потреб, казав Арістотель. Після смерті Македонського Греція повстала проти його панування і звинуватила Арістотеля, як колишнього наставника войовничого Олександра, у промакедонських симпатіях. Він тікає з Афін на острів Евбея, в маєток своєї матері, де незабаром помирає. За одними переказами, мислитель був похований на острові. Інші стверджують, що жителі Стагіра перенесли його прах в рідне місто. У травні дві тисячі шістнадцятого року на конференції «Аристотель дві тисячі чотириста років», що проходила в Салоніках, грецький археолог Костас Сісманідіс заявив, що після двадцятирічних розкопок знайшов могилу філософа. Людських останків всередині, утім, не виявили. Сама гробниця була зруйнована в епоху Візантії, а на її місці звели вежу. Та це була вже зовсім інша історія.